Волинський апеляційний суд виніс вирок чоловікові за розбещення неповнолітніх і зберігання дитячої порнографії. У лютому минулого року йому призначили 3 роки іспитового терміну. Втім, справу скерували до апеляційного суду, який посилив покарання до 3 років ув'язнення. Про це повідомляє видання «Західнет» з посиланням на вирок суду. Як йдеться у вироку від 28 травня 2024 року, у травні 2022 року чоловік підійшов до малолітньої дівчинки та вчиняв до неї різні дії інтимного та сексуального характеру, а на прохання це припинити не реагував. Згодом обвинувачений попросив потерпілу за гроші показати сідниці та груди. Вона відмовила. Зрештою, дівчинка вирвалася і втекла додому. Втім, вже 6 жовтня 2022 року волинянин скоїв злочин щодо ще однієї дитини. Чоловік зайшов до будинку, де перебувала малолітня дівчинка, наказав їй сісти на ліжко та вимагав, щоб вона за 72 гривні показала статеві органи. Правоохоронці провели обшук у помешканні чоловіка, де виявили на його комп'ютері файли з дитячою порнографією. Волинянин свою вину повністю визнав і розкаявся. Відомо, що він одружений, працює ковалем в одному з місцевих товариств з обмеженою відповідальністю. Раніше судимий не був. Суддя Олег Клок визнав волинянина винним і призначив всього лише 3 роки позбавлення волі.